Як жити з почуттям достатку, щоб його примножувати? Я точно пам'ятаю, що була картинка, де пішохід дивився на велосипедиста, а велосипедист на водія авто, і кожен з них думав щось на кшталт «от би мені так». Але не можу це довести, бо, скоріше за все, запам'ятала це чітко не на всі сто відсотків, та й знайти не змогла, так що штучний інтелект мені допоміг. Отже, що забезпечить вам так зване багате життя? Ми звикли сприймати більшість речей як базу, як норму, і ті речі, які колись здавалися мрією, стають буденністю, ми просто перестаємо їх помічати, поки не втратимо. Або поки не побачимо, що хтось мріє рівно про те, що ми маємо просто зараз. Саме тому така проста практика з переведенням фокусу з «у мене чогось немає» на «у мене вже є і те, і інше» забезпечує те саме багате життя. Вона допомагає згадати, що багатство – це не тільки про ще більше, а про здатність помічати та цінувати те, що вже є. Бо інколи те, що для нас нічого особливого, для когось рівень, до якого він лише тягнеться.